І знову жорстока війна обірвала молоде життя мешканця Бродівської громади Петра Петровича Рудніцького. На щиті повернувся захисник у рідний Корсів. Кортеж із тілом загиблого героя зустрічали на в'їзді у село біля статуї Богородиці, а далі останній земний шлях воїна пролягав по непозимовому заквітченій дорозі. Військовик заслужив на гідне героя прощання. Почесна варта побратимів і військових Бродівського гарнізону супроводжувала воїна на щиті до рідного дому, а люди ставали навколішки і схиляли голови перед його подвигом. Долучилися до скорботного вшанування і представники Бродівської міської ради. Розривалися серця односельців, друзів і загартованих вояків, бачучи материнське голосіння і розпач, бо ж не таку долю і не такий вік вимолювала у Господа для свого єдиного сина матір. А згодом прощалися з воїном у місцевій церкві святого апостола Євангеліста Луки. Тут місцевий парох Юрій Біль пригадав і дитячі роки Петра Рудніцького, Петруся, як називали його рідні, і його юність, і його відвагу, коли довелося взяти до рук зброю, аби стати на захист рідної землі.
Дорогий батьку Петре, дорога мамо Єво, сестри, звістка про смерть вашого сина, яку ми отримали в п'ятницю, насправді в кожному нашому серці зробила рану. Бо ми все надіялися, що в Корсові не буде нікого, хто загине. Ми думали, що всі будуть бережені. І ця рана кожного різна. Друзів, однокласників вона своя, побратимів, які з ним пліч-опліч захищали і були в часі, коли він загинув, чи знали його, вона ще інша. А рана мами і тата, вона найглибша, найбільша. І я підбирав слова, думав, що я можу сказати вам? Що я можу сказати, щоб принаймні цю рану чимось намазати? Але я не знаходив слів. Бо я не знав, як це втратити дитину.
І це ніхто не може сказати з нас, хто прийшов сьогодні на похорон, як ми маємо, які слова підібрати, сказати, щоб ця біль, яку ви несете, була меншою. Але сьогодні, коли зайшов до храму сюди, перед тим, як ми мали йти на дорогу, зрозумів, що хто може нас потішити, як не Бог? Той, який переніс це саме. Молимо Бога, щоб Він знайшов для вас оцей лік для вашого серця, для вашої душі. Що Він знайшов і підтримав вас тими євангельськими словами, які ми неодноразово чуємо, що Він щось приготовив для вашої дитини більше, що око не бачило, що вухо не чуло. Так, для нас це нелегко, але ми просимо Бога, щоб Він цей біль ваш зменшив, допоміг перенести, бо рана залишиться на ціле життя. Ми нині можемо перенестися на Голгофту, до Діви Марії, де ті найближчі залишилися біля Ісуса розп'ятого. І, напевно, єдине, що ми можемо зробити, це залишити про нього пам'ять. Пам'ять про того, хто був між нами, Петруся, який був скромний, тихий, спокійний. Його пам'ятаю з маленького, мама завжди його брала сюди до церкви, кожної неділі з ним приходила до молитви. З ким не спілкуюся, вчителями, близькими, сусідами, всі згадують його як скромну дитину, Петруся.
Життя Петра Рудніцького починалося щасливо, як у сотень його ровесників. Навчання у місцевій школі, а згодом пора професійного вибору і зростання. Спочатку закінчив міжрегіональне вище професійне училище залізничного транспорту у 2017 році, став кваліфікованим працівником, слюсарем з ремонту складу, помічником машиніста. Влаштувався на роботу на меблеве підприємство нашого міста. А згодом проходив військову строкову службу, яка розпочалась у жовтні 2018 року і закінчилась у квітні 2020-го. Повернувся до праці, будував плани щодо свого майбутнього. 6 січня 2023 року був призваний на військову службу першим відділенням Золочівського РТЦК та СП. Підписав контракт, адже подальше майбутнє планував у Збройних силах України.
Після проходження навчання став оператором-топогеодезистом відділення самохідного артилерійського взводу, самохідної артилерійської батареї, самохідного артилерійського дивізіону. Служив у 44-й артилерійській Тернопільській бригаді. В останній день осені, 30 листопада, близько 15-ї години, його життєвий шлях обірвався, коли ворог завдав артилерійського удару по вогневих позиціях артилерійської батареї біля населеного пункту Затишшя Пологівського району Запорізької області. Воїн отримав поранення, несумісні з життям. Велика втрата осиротила люблячу родину, якій випала доля нести такий тяжкий хрест. Його молодість, наповнена завзяттям і невгасимою енергією, передчасно згасла. Усі плани в одну мить перекреслила війна. Йому було лише 25 років, але вже встиг залишити по собі хороший слід на цій землі. І найголовніше, його подвиг пам'ятатимуть вічно. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну.